Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Е, на моїх грядочках це огірочки у нас ростуть. Як я вже раніше говорив, дуже вони цього року ми пересаджували їх. Буквально два-три корчики, які чуть більші. А остальні пересаджували, не сходило два, три, чотири рази. Навіть є вон кілька, які дуже малесенькі. Але минулого року відео також було. У мене тут шпалера стаціонарна. У мене шпалера стаціонарна йде, але того року дуже було спекотно, завішував тут такими мішками, бо огірки дуже горіли і хворіли. Цього року я ось зробив таку штуку. Бачите, затіняючу сіточку поставив. Трошки над огірками, трошки над помідорами. Не знаю, сонця аж такого зараз вже немає у нас. Але отаке придбав і зробив таку конструкцію. Ось таке, тут кусочок залишився у мене. Взяв десять метрів, десь сім з половиною вісім пішло. Отака в мене є затіняюча сітка. По-моєму, сорок п'ять відсотків. Як на мене, маловато. Дружина каже, що в принципі вистачає. Ось таку маю собі конструкцію. Ну, до сім. Бачите, так от. Отак воно і працює поки що. Дякую за увагу.